Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Найближча людина Орбана Антал Роган потрапив під санкції США і не можна подорожувати до США. У той же час угорські телеграм-канали пишуть, двадцять хвилин тому в Будапешті пролунав вибух. За даними телеграм-каналів, було здійснено замах на друга Путіна Орбана. Втім, Орбан наказав приховувати інформацію та спростовувати її у ЗМІ, пишуть телеграм-канали, оскільки точно знає, що прилетіло йому від росіян за невиконання, але оплачують йому завдання. Загинув охоронець та водій. Орбана вивезли альтернативним маршрутом. Третій замах за останні два тижні, а також не так давно важко поранили Фіцо, який тільки-тільки оклімався від рани. Диктаторам Європи приготуватися. У той же час ще вчора проросійський прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що країни Заходу уклали угоду із президентом Р Ф Володимиром Путіним, яка не буде включати повернення Криму та членство України у НАТО. Така скандальна заява Орбан її озвучив під час інтерв'ю колишньому ведучому Fox News Такеру Карлсону, який відомий своєю проросійською позицією. Ми повинні укласти угоду з росіянами про нову безпекову архітектуру, щоб забезпечити безпеку і суверенітет України, але не членство у НАТО, сказав Орбан, пояснивши, що, на його думку, Україна однаково не виграє війну. Щоб повернути Крим до складу України, то він сказав, що півострів, окупований Росією у дві тисячі чотирнадцятому році, малоймовірно звільнити. Крім того, Орбан згадав колишнього президента США Дональда Трампа, який, на переконання угорського прем'єра, зміг би повернути мир в Україну. Сам Орбан неоднократно висловлював свої заміри захопити Закарпаття. До повномасштабного вторгнення угорська армія стояла на кордоні і була готова виконати наказ, хоча зараз офіційно угорська влада все спростовує. Різкий критик України Орбан має на меті найтісніші стосунки з Кремлем за-поміж усіх лідерів Є С, вкотре виступив на скасування санкцій проти Москви за її війну. В інтерв'ю угорському державному радіо він заявив, що під час президентства Трампа Є С повинен виконати санкції у вікно і встановити вільні від санкцій відносини з Росією, повідомляє Associated Press. Він також заявив, що повоєнна Україна становитиме серйозну загрозу для європейської економіки, і що досягання Україною мети вступу до Є С призведе до того, що реформи з усього блоку перестануть займатися бізнесом. Економічна співпраця з українцями піднімає безліч питань, і поки що я бачу набагато більше небезпек, ніж можливостей, сказав він, вказуючи на те, що широка поява української сільськогосподарської продукції буде невигідна європейським виробникам, тому що вони можуть і не зможуть конкурувати з Україною. Показова підтримка Трампа, яку демонструє Орбан, як і свою начебто близькість до обраного американського президента, на його думку, надає йому певного навіть імунітету, даючи змогу ігнорувати санкції проти високопосадовців Угорщини, накладених США угодно усе, мовляв, їх буде скасовано новою адміністрацією. Орбан, який підтримав Трампа під час свого передвиборчої кампанії та є постійним відвідувачем його штаб-квартири в Флориді, Мар-а-Лаго, вважає, що майбутній президент відкриє золоту добу в американо-угорських відносинах, які охололи через те, що Орбан мусив Угорщину, члена Є С і НАТО, відмовитися від демократичних принципів, прагнучи тісніших зв'язків з Росією та Китаєм. Тепер же Орбан сподівається на допомогу президента Трампа і не забуває ластити йому. Нагадаємо, що до виборів у США Орбан заявив, що Європі доведеться переглянути підтримку України, якщо кандидат від республіканської партії Дональд Трамп буде обраний президентом США. Він вважає, що європейський кандидат континента не зможе витримати тягар війни самостійно, повідомляє Reuters. Орбан уже давно виступає проти військової допомоги Україні і дав зрозуміти, що Трамп, на його думку, поділяє такі самі погляди і вестиме переговори про мирне урегулювання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.